Перша вправа, яку я вам рекомендую е, спробувати, вона називається тридцять кіл. А ви берете аркуш паперу, малюєте тридцять кіл. Вони не обов'язково мають бути ідеально круглої форми. А, хочете, робите в фігмі пі ді еф, який ви друкуєте на принтері. І вправа полягає в тому, щоб заповнити ці тридцять кіл. А, кожен раз чимось новим. Тобто це може бути вид згори на тарілку з смачною їжею, це може бути тенісний м'ячик, це може бути піщана, скляна куля, яка наполовину заповнена пісочком, а там є гори і там планети, і все таке. Це може бути коло для національного орнаменту, це може бути будь-що. Найскладніше почати. Найскладніше – це перші три-чотири концепти, які ви зможете розмалювати. Але е, ця вправа, вона дуже добре розігріває вашу креативність. Е, ці вправи можна робити, коли ви сідаєте за творчий проект. Наприклад, у вас є е, задача створити постер, ви не знаєте, в якій стилістиці, про що це може бути, окей, без питань. Візьміть аркуш паперу, намалюйте кружечки, розігрійте свою креативність, свій мозок, щоб подивитись на просту задачу з абсолютно різних сторін. Ви можете уявити, що є діамант, і ваш талант – це діамант. В ньому у вас є різні грані. І якщо ви знаходитесь як білка в колесі, і день сурка ніколи не закінчується, може статися так, що ви виїжджаєте виключно на тих напрацюваннях, які у вас були раніше. Тобто той креативний потенціал, який ви напрацювали раніше, коли у вас було більше часу, більше життєвої енергії, більше свободи для того, щоб мислити креативно. І ви вивозите нові сценарії, вивозите нові дизайнерські рішення виключно за рахунок досвіду. А така вправа, вона дозволить вам прогрівати вашу креативність, розвивати її і мати напрацювання, які допоможуть вам переходити до складних творчих задач з легкістю. А які є варіанти цієї задачі? Варіант цієї задачі є, коли ви створюєте абстрактні форми. Тобто ви малюєте не рівні кружечки, а ви малюєте форми. Різні абстрактні, такі безформлені. І ви переходите до того, що спочатку ви малюєте ці форми, а далі ви пробуєте зрозуміти, окей, а на що ця форма може бути схожа? Чи може вона бути схожа на котика, який згорнувся, спить, лапкою прикрив мордочку і там хвостиком а, також прикрив свої лапки. Чи може це бути схоже на щось ще, а, і так далі, і так далі. Тобто це така вправа, яка не має лімітів і має можливість допомогти вам. А, Вікторія, у вас питання, кажіть.
Е, Ні, хочу, <laughs> хочу доповнити, така цікава вправа можна, знаєте, ну, як, не знаю, хто в дитинстві так робив, ну, на облака дивитися, ну, і вигадувати, що на, на...
Супер, да, я зрозумів.
Мгм.
Так, так, практикую періодично, да. А, можете дивитись на хмари і ем, уявляти, що, на що схожа ця хмара. Да.